Посттравматичний стресовий розлад – це реальність уже для багатьох. Що це таке, як його пережити і як його лікувати? Я Олена Міщенко в кабінеті психолога. Сьогодні моя гостя Тетяна Стецюк, психологиня. Пані Тетяно, доброго дня.
Добрий день.
І говоритимемо ми, власне, про ПТСР, що це, як зрозуміти, які симптоми цього розладу і як допомогти собі і близькій людині справитися з цією, скажімо так, тяжкою ситуацією. Пані Тетяно, простими словами, що таке посттравматичний стресовий розлад?
Це реакція нашої психіки на тяжку ситуацію, дуже болісну ситуацію, травматичну ситуацію.
А як зрозуміти, є в людини ПТСР чи немає? Бо не кожна травма, наскільки я розумію, може приводити до посттравматичного стресового розладу.
Перші обяви – це брак сну, це тривожний розлад, чи така підвищена тривожність, агресивність, це флешбеки, це натрендні думки, які постійно повертаються без загрози.
Наприклад?
Наприклад, коли жінка, так скажемо, пережила насилля в сім'ї, де ці стосунки дуже були фізичне, психічне насильство, то по якомусь часі після розводу ще протягом пари місяців вона собі досконало радила в життю, ходила до роботи, верталася, провадила господарство, дім.
Угу.
А вже, так скажемо, по півроку почались проблеми зі сном, вона почала уникати контакту з іншими людьми, тому що пригадувала собі ситуацію про те, що вона прожила, її досвід, її навик функціонування її блокував до наступних кроків. Жінка звернулася до терапевта, симптоми почали ущухати.
Панічні атаки, про них зараз дуже багато хто говорить, дуже багато людей кажуть, там, пишуть в соцмережах, розказують про те, що вони просто часто скрізь, постійно їх відчувають. І це теж одна із симптоматиків ПТСР.
Так. Це уже тіло говорить, що щось діється з нами. Це є психосоматика. Тіло наше блокує, запам'ятовує то, що відбувалося в тому моменті, коли відбувалася травма. І так як психіка тоді хотіла нас охоронити від тяжкої ситуації, щоб прожити. Кожна частина мозку відповідає за якусь дію нашу. Так?
Угу.
І, наприклад, так як Така частина, як мигдальне тіло, воно відповідає за наші емоції. І якщо воно в даному моменті працює, чи активується, то так як інші частини мозку, вони працюють, але не на тому рівні. Це значить, що людина в тому моменті, коли відбувається ця атака панічна, то вона не є в стані раціонально думати, аналізувати, що з нею відбувається. І якщо реакція є така, що я душусь, я не маю повітря, ну, то, звісно, відповідно буде реакція емоційна, відповідні будуть при тому повставати думки, що це я умираю, це вже кінець світу, вже все. Так? І поведінка буде відповідна також до даної реакції.
За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні офіційно підтверджених діагнозів посттравматичний стресовий розлад 20 тисяч. Це не враховуючи військових. При цьому ЮНІСЕФ каже про те, що кожна друга українська дитина демонструє ознаки посттравматичного стресового розладу. 20 тисяч підтверджених діагнозів в Україні. Мені здається, що в умовах війни це дуже мало, так? З іншого боку, це медичний діагноз, тому, можливо, це і не є мало. Як ви оцінюєте цю статистику? І чи підтвердити і визначити, що в людини саме посттравматичний стресовий розлад, це складно, не складно, скільки триває визначення цього захворювання в людини?
Потрібно підходити до діагнозування з дуже великою емпатичністю, прислухатися до людини, тому що багато є моментів, де травма на травму накладається, так, де люди взагалі не пов'язують з своїм минулим, що вони прожили. Дуже потрібно дуже часу, щоб це вияснити і щоб це здіагнозувати.
Тобто не може бути так, що людина під час першої там єдиної зустрічі з психотерапевтом, наприклад, чи з психіатром, хто, до речі, встановлює діагноз?
Медичний діагноз встановлює психіатр. Психотерапевт проводить терапію.
За скільки сеансів плюс-мінус вдасться зрозуміти, що в людини є ПТСР?
Це залежить від запиту, тому що якщо людина вже приходить і вона каже, так, я була в бомбосховищі і я прожила атаку, ну, то відомо, що ми вже будемо відбиватися і шукати довкола, які симптоми людина проживає. Якщо людина Приходить і говорить тільки, що я не можу спати, у мене підвищена тривожність. Так, це також може бути реакція на стрес, на стресову ситуацію. Це може бути такі симптоми, наприклад, багато працюють, мобінг і так далі. То людина вже реакція на стрес похожа на симптоми, наприклад, з ПТСР.
Угу.
І тут дуже важливо, щоб це розпізнати, коли це є вже симптоми ПТСР, а коли є реакція на стрес. Тому що при ПТСР ще потрібна депривація, це є тіло, коли від'єднується від емоцій, це значить, що людина дивиться на себе зі сторони. Вона так якби не відчувала тілом, що з нею відбувається.
Мені здавалося завжди, що це навпаки добре в деяких ситуаціях. Це не є добре, так?
Це не є добре.
За даними різних досліджень, вважається, що найбільше в групі ризику посттравматичного стресового розладу – це жінки, діти і підлітки. З вашого досвіду, пані Тетяно, як діти проживають посттравматичний стресовий розлад? Мають такі самі симптоми, як дорослі, чи вони відрізняються?
Діти дійсно є в ризику, їхня нервова система ще не є повністю сформована. Дуже залежить, як відреагує дорослий при цій дитині. Так як дуже важливо соціалізація, підтримка.
Пані Тетяно, а що робити в ситуації, як є, наприклад, повітряна тривога, вибухи навколо? Що мати чи батько може сказати дитині, чи як себе поводити так, аби мінімалізувати цю якби стрес і імовірність виникнення ПТСР у дитини згодом?
Головне не обесцінювати ситуацію. Це є одна з найбільших помилок, коли всі почуття засовуються всередину і глибоко ховаються. Це є неправильно.
Тобто мається на увазі, коли батьки так роблять?
Так, я також боюся, треба сказати.
Угу.
Це нормально, що ти боїшся. Я також боюся, але ми в безпечному місці.
Пані Тетяно, за даними, які були опубліковані в Європейському журналі психотравматології, практично кожен другий український біженець або воєнний мігрант має теж ознаки посттравматичного стресового розладу. Ви в своїй практиці зустрічаєте таких клієнтів? Як часто люди звертаються із симптомами ПТСР?
Досить часто. Дуже запитів з тривожним розладом, з браком сну, з неконтрольованою злостю у дітей.
Угу.
Це досить часто проявляється у людей.
А ця кількість клієнтів, які звертаються з цими запитами, їх збільшується чи, можливо, є якась стабільність, скажімо так, в показниках?
Тобто мається на увазі, як війна, тривалість війни впливає на кількість людей, які звертаються до вас з симптомами ПТСР і запитами на тривожні розлади, панічні атаки і інші речі, які можуть бути ознаками посттравматичного стресового розладу.
Тяжко оцінити в процентах, щораз збільшується кількість людей. Також, якщо дивитися зі сторони, я працюю не тільки з українцями, також працюю з поляками.
Угу.
І якщо поляки брали наші сім'ї, наших діток, наших людей до себе додому, це їм уділялося також.
Тобто люди, які допомагали нашим українцям пережити стрес війни, так, вони теж можуть мати в собі симптоми ПТСРу?
Так, це є як свідок, який спостерігає, як людина проживає. Також вона спостерігає, коли люди інформацію, яку подають. Це також є травма для деяких.
Війна триває, не закінчується. Кожного дня обстріли, тривоги, вибухи. Пані Тетяно, як в цій ситуації уникати, ну ми не можемо уникати, так? Як справлятися із повторною травматизацією? Як лікуватися одночасно від ПТСР, наприклад, так, але при цьому знову не травмуватися? Чи це взагалі можливо, чи ні?
Є можливість трошки, так можемо сказати, злагодити оці симптоми, а це розмовляти з близькими, не закриватися на контакт з іншими.
Угу.
Це, наприклад, можна собі зробити таку, так скажемо, аптечку психологічну, так, де запишемо собі, наприклад, голос близької людини або музику, яку, наприклад, десь на телефоні. Наприклад, також техніка досить гарна 5, 4, 3, 2, 1. Це, наприклад, 5, побач, подивись, скільки маєш речей довкола себе, 4, наприклад, знайди кольора, там 3, доткни трьох речей, 2, що ти чуєш, відчуваєш на смак, що ти відчуваєш на запах, і 1, на чому ти сконцентрований.
Це такий спосіб розвернути свою увагу до тіла і до того, де ми зараз є, так? Щоб не відлетіти, скажімо так, в думках.
Угу. Так.
Війна залишає сліди не тільки на тілі, а й свідомості. Пережите горе ранить на все життя, і спогади про нього можуть мучити щохвилини.
Мене звати Артур, я ветеран війни. Наразі я борюся з посттравматичним синдромом і проживаю всі фарби цього від початку повномасштабки до зараз. Я стикнувся з цим ще в 2014 році, коли батько пішов на фронт, неусвідомлено до цього ставився, і коли повернувся з фронту в середині 24-го року, мене вистачило на тиждень. Думки, емоції, спогади, і тут розпочинає цей рух ПТСР, де ти починаєш чути ці вибухи, ти починаєш тремтіти, в тебе йде задишка, панічні атаки. Я просто зрозумів, що не зможу нормально соціалізуватися. Сам вирішив піти до психолога, до психіатра. Мій психолог має акредитовану навіть собаку, котра працює з людьми з ПТСР. Не думаю, що я відпущу війну назавжди, назовсім взагалі зі свого життя. Я отримав певні знання, певні розуміння, як діяти з собою, як боротися з панічними атаками, з приступами, з звуками гелікоптерів, літаків, вібрації, дрони і тому подібне. Тому я вважаю, що я близький до того, щоб сказати психологу дякую і продовжити боротися з цим власноруч.
Я приїхала в Варшаву на 2 неділі. Хочу почути звуки мирного життя і побачити дітей і всміхнених людей, що існує нормальне життя без війни, без взривів, без страхів, без крові. Я просиділа в російському цивільному полоні. Випустили, сказали, що вони вбили мого чоловіка, за якого я сиділа. Ці всі страхи, і вони приходять не одразу. Якийсь запах, щось побачив. Приїхали на реабілітацію, відкриваються двері, і цей запах камери. В тебе ноги ватні, ти не можеш ступити. В мене почалась істерика, я сказала, що я йду додому пішки з Києва. От наскільки це було сильно. Тоді працював психолог із Франції, фахівець ароматерапії. Він підбирав іменно во флакончики запахи, які, ну, знімають оцей напругу, стрес. І воно дійсно працює. Самостійно дуже важко.
Мені довелося пройти полон, мені довелося пройти жахи всі, відчути на собі. Моя психіка була не готова до цього. Був такий суїцидальний настрій, що я побачив, що життя закінчилося повністю.
Я ледве опанував себе, і причому опанував чому? Я побачив, що іншим хлопцям гірше, ніж мені, в моїй камері. Один хлопець взагалі вже готовий був, він шукав спосіб, як піти з цього життя, суїцидальний настрій був. Інший також зламаний був. Я взявся допомагати хлопцям. Я зайнявся справою, я практично попрацював психотерапевтом. Я в житті вивчав психологію, то я знаю трохи на цьому. І я з себе переключився на людей. Я вийшов зі свого стану, я себе спас. Рік назад я доєднався до спільноти чоловіків, які пройшли полон. Ми знайшли тільки одного психолога, жінку, яка працює з нами. Вона вчить нас, тому що багато чоловіків, які виходять з полону, особливо це цивільних чоловіків, вони зі зламаною психікою, вони ховаються в якісь нишпорки свої, вони бояться людей, вони не йдуть у суспільство. Їм потрібна допомога саме кваліфікованих психологів та психотерапевтів.
Пані Тетяно, чи має травма термін давності? Чи ознаки і симптоми посттравматичного розладу можуть відрізнятися в залежності від того, коли була ця травма пережита?
Угу.
Їхня інтенсивність цих симптомів чи буде різнитися?
В лікуванню буде різнитися. Посттравматичний розлад і симптоми, які він супроводжує, вони самі по собі не пройдуть, вони не будуть слабнути, вони наоборот будуть ще більше прогресувати. Чим довше ми не звертаємося до спеціалістів по допомогу, тим шкідливо для нашої психіки.
А як зрозуміти, коли вже час йти до спеціаліста? Коли я можу зрозуміти, що я не справляюся сама? Коли варто виключити оцю людину, я все сама, я можу, нема проблем, так, і просто попросити когось про допомогу.
Коли в житті буде дискомфортно. Наприклад, так як ми вже говорили раніше про симптоми, коли будуть не тільки тривожні стани, атаки паніки, але також коли буде проявлятися така думка, що коли ви будете постійно вертатися до того моменту, коли що ви прожили уже якусь травматичну ситуацію. Це коли вона буде вас вичерпувати, коли вона буде забирати ваші ресурси, ви не будете мати уже сили на щось інше.
І знову ж таки, фізичні, мабуть, теж ознаки не ігноруємо, так? Сон, їжа.
Так. Так. Дуже головне пам'ятати в трудних ситуаціях таку базову базову річ, як вранці просипатися, одіватися, їсти, розмовляти з іншими людьми. І дуже головне, щоб не утікати, так, чи не замикатися в собі, а ділитися з іншими про те, що є всередині.
Так, тільки, знаєте, от, до речі, ділитися з іншими тим, що є всередині. Коли ми розказуємо про те, як нам болить, про свою травму, а розказуємо про це, наприклад, не фахівцю, а подрузі чи близькій людині, яка так само проживає якусь свою травму. Чи не буде це якийсь обмін травматичним досвідом, який насправді тільки ще посилить відчуття тривожності, а не допоможе?
В деяких випадках, так як ми не вміємо проживати свої стани емоційні, дуже рідко приходить особа, яка вміє прожити, яка правильно реагує, так, то зазвичай починається ретравматизація тоді, коли ми випираємо це все, коли ми відштовхуємо від себе інформацію, що щось з нами не так. І якщо, вертаючись до вашого питання, і якщо, наприклад, подрузі ви будете розказувати про свою тяжку ситуацію, а вона буде говорити вам, так скажемо, нічого, в мене то гірше було. Це ви навзаєм себе травматизуєте. Так? Потрібно знайти особу, яка вислухає, не буде оцінювати, не буде змушувати вас розказувати про дану травматичну ситуацію, тільки буде уважно слухати і чекати, коли особа, яка проживає травму, захоче сама розказати про це.
А як розпізнати у своєї близької людини, от, власне, ви кажете, як має людина реагувати, як підтримувати, так? Як вчасно зрозуміти самому, що в іншої людини є серйозна проблема?
Якщо дивимося на партнера, так, наприклад, або партнерку, стосунки вони псуються, досить часто конфлікти проявляються. Також особа буде спостерігати, що багато не висипається, труднощі в соціальному контакті, чи особа, яка буде проживати травму, яка прожила травму, вона буде ізолюватися, вона буде втікати, якщо вона не буде мати підтримки.
І що робити? Пробувати самому допомогти, чи все ж таки спробувати порадити звернутися до фахівця?
Можете сказати, я знайшла спеціаліста, ось номер телефона, і як будеш хотіти, можеш звернутися. Але самому не накидати і не говорити, тобі потрібна терапія.
Так, але іноді, коли, здається, людина тебе не чує, то хочеться сказати, тобі треба те і те, і те. <laughs> Так.
Це вже накидання інформації.
Це вже людині самій треба йти в терапію, так?
Якщо йде мова про те, як поводитись з особою в травмі, то пам'ятати треба головне – дати їй простір і тільки бути поряд з даною особою. Деколи просте мовчання, бути, фігурувати при цій особі лікує більше, підтримує більше, ніж тисячу якихось порад.
А чи може людина приховувати від оточуючих симптоми ПТСР?
Так? І досить часто це відбувається. І тому запізно звертаються до спеціалістів.
А чому людина це робить? Чому ми приховуємо те, що нам болить від близьких?
Навик. Ніхто нас ніколи не учив, що можна поділитися, як я себе почуваю. Ніхто нас не слухав. Нема бази, безпеки немає.
Тобто, якщо людина відчуває, що їй такі прості речі тяжко даються, то немає чого чекати, так? Варто просто йти в першу чергу до психолога, так, який діагнозує, куди далі і з чим йти.
Не варто боятися, не варто чекати, відкладати. Найліпше це зробити. Чим швидше людина звернеться з такими симптомами, тим коротша буде терапія.
А чи може в процесі того, коли людина довго відкладає похід до спеціаліста, до ПТСР теж додатися і інші захворювання, ментальні в першу чергу?
Супутні хвороби досить часто це є депресія, це є тривожний розлад, це також психосоматика, то неправильність сформування особистості. Це психосоматика проявляється, наприклад, від болю до шкірних змін. Так? Навіть сама шкіра дає реакцію, що щось відбувається. Досить часто приходять клієнти, люди, які говорять, я був там, я був там, там, всіх лікарів перераховують, і всі кажуть мені, що я здоровий, здорова. Нема медичного діагнозу, але мене болить. І вже в кінцевому результаті, коли вже немає ніяких медичних діагнозів, тоді висилають до психолога.
І ще на кінець хочу спитати, скільки може тривати лікування посттравматичного стресового розладу?
Це залежить від тяжкості події, від часу, коли людина звернулася. Це немає такого одної відповіді, що прийде особа на 2-3 сесії і вилікується.
Час лікує, а фахова допомога і підтримка близьких можуть прискорити цей процес і вихід із травматичної ситуації. Тетяна Стецюк, психологиня, була сьогодні моєю гостею в кабінеті психолога. Я, Олена Міщенко, прощаюся з вами. До зустрічі на каналі Слава ТІВІ. Бережіть себе.